Друзі, вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео поділюся з вами простим перевіреним рецептом ніжного заварного крему. Кількість інгредієнтів буде в описі під відео. У невелику миску розбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор або ванілін і збиваємо до світло-жовтого кольору і часткового розчинення цукру. Можна використати вінчик або міксер на низькій швидкості. Додаємо просіяне борошно і кукурудзяний крохмаль до яєчної суміші і ретельно перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. В окремій каструлі з товстим дном на середньому вогні доводимо молоко до гарячого стану. Потім знімаємо з вогню. Беремо черпак і повільно тонкою цівкою вливаємо гаряче молоко в яєчну суміш, постійно помішуючи. Отриману яєчну суміш переливаємо назад у каструлю. Ставимо каструлю з нашим кремом на середній вогонь і безперервно помішуючи вінчиком доводимо до кипіння. Важливо постійно помішувати, щоб крем не пригорів. Після закипання зменшуємо вогонь і проварюємо крем одну-дві хвилини. Знімаємо крем з вогню і закриваємо плівкою контакт і остужуємо крем до кімнатної температури. Збиваємо розм'якшене вершкове масло міксером до пишної світлої маси.
Поступово додаємо остиглий заварний крем до збитого масла і продовжуємо збивати міксером до однорідного гладкого крему. Додаємо нашу заварну основу в декілька прийомів. Крем вийшов ніжний, глянцевий, еластичний і дуже смачний. Цей рецепт заварного крему на молоці підійде для будь-яких домашніх десертів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До зустрічі!